Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi Q5. Повністю обслужений автомобіль від власника. Це 15 рік, 245 пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 17 тисяч доларів. Тут у нас VIN-код, чорний шкіряний салон, є пам'ять сидінь, фірмова музика, до речі, старт-стоп, панорамка. Такий автомобіль. Audi Q5, друге покоління. Це 17 рік, 165 пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 26 500 доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо VIN-код. Шкіряний салон. Така машинка. Mercedes GL 350. Так, 13 рік, 3.0 дизель, 105 пробігу, 29 450 доларів. Контактний номер телефону. Зараз, може, так буде видно. Зачинено. 097 992 83 99. Лобове скло в льоді. Світлий шкіряний салон. 7 місць. Volkswagen Tiguan.
23 рік, 27 пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 25 500 доларів. Фіксуємо VIN-код. Так, тканинний салон на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg. Серйозний зимовий автомобіль в продажу. Значить, по опису це 12 рік. За ціною 17 500 доларів. Тут бачимо контакти до власника. Кого цікавить. Світлий шкіряний салончик з регулюванням. Honda CR-V. 17 рік, 108 пробігу, 1,5 бензин на автоматі за ціною 19 900 доларів. Тут бачимо контактну інформацію. Так, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. 16 рік, 92 пробігу, 2.0 бензин на автоматі. 14 600 доларів. Бачимо контакти. Старт-стоп, підігріви. Audi Q5 16 року випуску. 140 тисяч пробігу. Значить, за ціною 17 600 доларів. Контакти бачимо, VIN-код фіксую. Пам'ять сидінь, мертві зони. Так, фірмова музика бачимо. Така машинка. Toyota Land Cruiser Prado. 2007 рік, 306 пробігу, 2,7 газ, бензин. Збережене авто за ціною 12 800 доларів. Бачимо контактну інформацію. Трошки по салону покажу.
Ось така машинка. Так, ще одна Toyota. <clears throat> Toyota Prado, 7 рік, 380 пробігу, 4,0 газ бензин. Ціна 15 500, бачимо контакти. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Audi Q5 друге покоління. 17 рік, 85 пробігу. За ціною 24 999. Хороша ціна. Контакти бачимо, VIN-код. Фіксую. Так, зачинено. Чорний шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 17 рік, 151 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, офіційний автомобіль, 23 500 по вартості. Тут контакти. Так, якщо відчинено, покажу. Добрий день, загляну легенько. Такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Так, поруч є ще один Sportage. Одразу покажу вам його світло-сірий колір. Така машинка. Це у нас 16 рік, 162 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, повний привід. 18 500 по вартості, контакти є. Тут шкіряний салончик бачимо. Така комплектація. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Honda CR-V, 10 рік, 173 пробігу, 2,4 газ, бензин, автоматична коробка, 12350 по вартості. Тканинний салончик, автоматична коробка передач. Так, є три варіанти. Перший Hyundai Santa Fe. Santa Fe-шка, 13 рік. Семимісний варіант, 17 900 по вартості, 2.0 дизель на автоматі, повний привід.
Шкіряний салон, сидіння з регулюванням, темна стеля. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Наступний варіант Fiat Freemont. 12 рік, 241 пробігу, 7 місць, 12 990 по вартості, 2,0 дизель на автоматі. В рідній фарбі пишуть. Тут контакти.